Хочемо, добрий вечір, хочемо вам показати трошки тут територію. От. Качельки різні. Тут от подвір'ячко. Покажемо вам будинок, як виглядає домик. Ось, познімаємо. <clears throat> Це територія, де ми живемо, де ми сьогодні приїхали і поселилися. Ось. Проходимо вздовж будиночку. Покажемо, от тут ми живемо. О. Ще покажемо вам ліхтарики, які світять. О. Ну <clears throat> і, власне, зараз вже на 10 годину підходить, і ми можемо показати тут трохи захід сонця. Завтра він буде поцікавіше, бо підемо раніше, і це покажемо біля водички. А в даний момент ми тут у нас на території і покажемо, як це видно відносно нашого житла. О. Якось так. Тишина. От. Такий вечір на Світязі. Отаке шикарне небо на Світязі. Так що виривайтесь десь з міст, кудись, хоч куди-небудь, десь за місто, щоб побачити цікаві заходи сонця, цікаві зірки. Тому що як в місті ніколи в житті такого не побачиш, як побачиш десь поза його межами, скажімо так.